О, красавчик.
Це Василь Антонович, будь ласка, по регламенту, бо нас
Так, я зрозумів, постараюся.
Австралія чекає.
Так. Шановні пані і панове, пропоную вам коротку такий виклад, який називається «Вітчизняні бджоли. Основа стабільного бджільництва України». Так. Історію потрібно знати, щоб потім нам не шкодувати. Така позиція є результатом власної півсторічної участі в розведенні бджіл, як на пасіках України, так і деяких сусідніх держав. Щоб переконатись в цьому, дуже коротко розглянемо еволюцію розведення деяких порід бджіл на пасіках нашої країни, тобто поступовий розвиток сутності нашого бджільництва 60-х років минулого століття до сьогодення. На просторах України склалося декілька порід бджіл та популяція боронених бджіл. Це українські степові та карпатські бджоли, а також поліська популяція середньоросійської породи, які є основою нашого бджільництва, адже вони давали колись та й дають тепер основну продукцію галузі бджільництва – мед, забезпечує прибутковість. І прошу пасічників про це дуже пам'ятати. Проте, в середині минулого століття на пасіки нашої країни відбулася експансія кавказьких бджіл, які, як з'ясувалося згодом, вкрай негативно вплинули на місцевих бджіл нашої країни. Адже з роками на пасіках стали розводитись помісні бджоли невідомих поколінь з поганою зимостійкістю, бо вони сильно вражались нозематозом, в результаті слабко розвивалися весною та показували низькі господарсько-корисні ознаки. Ситуація почала дещо змінюватись, коли одержали дані по випробуванню різних порід бджіл в різних кліматичних зонах бувшого Радянського Союзу. В більшості дослідів було встановлено, що кавказькі бджоли в силу своїх біологічних особливостей не можуть конкурувати з середньоросійськими, карпатськими, країнськими та місцевими українськими бджолами. Згодом, узагальнивши результати багаторічного масового поширення кавказьких бджіл в різні кліматичні зони, я прийшов до висновку: масове поширення кавказьких бджіл на пасіки країн бувшого Радянського Союзу було несвідомою диверсією проти його бджільництва, за яку ніхто і ніколи не понесе покарання. Прошу це запам'ятати. На початок 70-х років минулого століття було з'ясовано, що вітчизняні чистопородні карпатські бджоли по основним господарсько-корисним ознакам були на рівні високозимостійких середньоросійських, але вигідно виділялись миролюбністю, хорошою орієнтацією, що стало основою широкого їх поширення. Практично усі потужні розплідники України і Росії перейшли на розведення карпатських бджіл, що дало можливість значно підвищити продуктивність пасіки. Родини карпатських бджіл виходили з зими без значних втрат, енергійно розвивались весною та ефективно запилювали садові культури, добре використовували любі медозбори, виділялись миролюбністю, хорошою орієнтацією при утриманні в теплицях та павільйонах. До того ж, карпатські бджоли виявились найкращими для використання в пакетній справі та піднесли її на небувалий рівень. Характерна особливість карпатських бджіл – гарна орієнтація. На слайді, який зліва, ви бачите пасіку, де розташовані основні вулики, там 110 сімей, і між ними нуклеусні вулики. До речі, це на території всього 2,5 сотини, де півбудинка знаходиться, в'їзд в двір і от така там пасіка.
Тут какая ориентация, да?
Це пасіка покійного Паращинця Василя Юрійовича, відомого пасічника і винахідника в галузі бджільництва. І ця територія, вона серед сусідів обнесена огорожею десь висотою порядка 4 метри. І якихось особливих втрат пасічник не відчував і успішно там виводив матки, і вони гарно запліднюються. Рядом же з правої сторони слайд, на якому ви бачите багатокорпусні вулики, розташовані один поза одним. І це не дивно, адже карпатські бджоли спокон віків розташовувалися, жили в кошах і розташовувалися один поза одного в таких павільйонах, навіси павільйони. Я ще їх в середині 70-х років прийшлось мені їх в Закарпатті спостерігати. Тому карпатські бджоли дуже прекрасно орієнтуються, і вони найкращими для утримання в павільйонах. Вже більше ніж півстоліття успішно продовжується процес системного вивчення, вдосконалення та масового використання карпатських бджіл, в якому приймала участь ціла плеяда учнів, науковців школи професора Аветисяна. На слайді, який ви бачите зліва, це пам'ятник фундаторам систематичного вивчення карпатських бджіл, який журналісти охрестили пам'ятником карпатській бджолі, і на фоні цього пам'ятника експертна комісія, яка апробувала відселекціоновані типи карпатських бджіл Лучківський, Рахівський і Говерла на той час. А з правої сторони більш видно сам пам'ятник, на якому є такі меморіальні дошки, і на них зображені професор Аветисян, Давиденко Іван Кузьмич, один з перших аспірантів, який виконав дисертаційну роботу по селекції карпатських бджіл, Губін Вадим Олександрович і місцевий пасічник Юрик Іван Ілліч. А зліва від пам'ятника Василь, а справа Михайло Плиски, брати, які є зберігачами чистопородних карпатських бджіл типу Вучківський в їхній селі і практично більшості на пасіках Інституту бджільництва. От, і їхніх знаходиться десь 500 бджолородин однотипних бджіл типу Вучківський. На сьогодні селекційна робота з карпатськими бджолами України виражена в створенні цілого ряду чистопорідних їх типів та ліній, які визнані як селекційне досягнення у тваринництві та мають задовільно ізольовані облітники та репродуктори. Такий сучасний стип більше ніж півстолітньої племінної роботи з карпатськими бджолами відкриває значні можливості відбору та підбору в межах породи, не втрачаючи її природну оригінальність. Успіх селекційної роботи з карпатськими бджолами став прикладом для такої роботи з іншими аборигенними бджолами України. Зокрема, в останні десятиріччя значно пожвавила селекційна робота з українськими степовими бджолами. Є відомості про племінні пасіки поліської популяції бджіл середньоросійської породи. Масове поширення відселекціонованих карпатських бджіл та українських степових бджіл на пасіки нашої країни сприяло покращенню якості бджолиних сімей, а в підсумку значному в 2-3 рази підвищенню їх продуктивності та врожайності ентомофільних культур. Завдяки вітчизняним бджолам Україна є одним з лідерів світового виробництва меду. Прошу це пам'ятати. Проте пасічники від бджіл хочуть мати більше і більше. Тому десь за останні десятиліття ряд пасічників нашої країни вразились вірусом лихоманки іноземних порід бджіл, зокрема бакфастських, країнських і інших. В деяких країнах Європи бакфастські бджоли характеризуються як СНІД, яким легко заразитись і ніколи не позбавитись. Бо це є складний гібрид з різноманітними генетичними основами, і на сьогодні вже достатньо фактів його негативного впливу на наших місцевих бджіл. 7 лютого 2020 року, прямуючи на конференцію французьких маткарів Асоціація Нерцея, довелось відвідати дві відносно великі пасіки численністю 700 та 1500 бджолородин. На пасіці Еріка Дюфло, який утримує 700 бджолородин та спеціалізується на виробництві виключно екологічно чистої продукції, показали ряд родин. І я був вражений Сорочкою бджіл. Вони були майже однотипні сірі. Та й говорю, що вони дуже похожі на наших карпатських. З'ясовується, що це є данський бакфаст, в крові якого присутня кров і наших карпаток. Це ще одне підтвердження, що від бакфаста, створеного братом Адамом Керле, залишилась одна назва. Отже, бакфаст – це складний міжпородний гібрид. Практика розведення бджіл бакфаст показує, що вони при розведенні наступних поколіннях часто дуже агресивні, злодійкуваті, сильніше піддаються враженню хворобами, стають малопродуктивними, часто гинуть взимку. Отже, ми на шляху втрати неоціненного багатства місцевих бджіл України, які подарувала нам природа, а бакфастчики на гачку постачальників дорогих племінних маток. Негативних відгуків про бджіл бакфаст все збільшується. Утримувати на пасіках традиційних бджіл України стає все проблематичніше. Так, пасічник з міста Миколаїв Малярчук Олександр десятиліттями без проблем утримував і завжди утримує сильну пасіку карпатських бджіл на натуральному медові. 2019 року в осінній період зіткнувся з проблемою методичного нападу риженьких бджіл, які постійно були присутніми на пасіці, і при відкритті вулика прямо падали в нього. Відводки силою 6 рамок були розграблені. Риженьких бджіл можна було зустріти в гніздах майже усіх сімей. Десь так бджоли енного покоління Бакфаст вітають пасічника.
Ты пчела, я пчеловод, а мы любим мед, а мне повезет, с тобой мне повезет.
Ох ти, що він мене...
Ты пчела, я пчеловод, а мы любим мед. Ты пчела, я пчеловод, а мы любим мед, а мне повезет, с тобой мне повезет. Ты пчела, я пчеловод, а мы любим мед, а мне.
Висновок по бакфасту. Масове поширення бакфастських бджіл – свідома диверсія, бомба проти бджільництва, а тому повинна бути і відповідальність згідно закону, коли такий є. Українські бджоли генетично близькі, але все ж відмінні між собою. Карпатські бджоли України мають корисні екологічні відмінності від українських, і вони можуть бути втраченими при поширенні українських. В останні роки генетики Казахського науково-дослідного інституту тваринництва і кормовиробництва, згідно своїх досліджень карпатських бджіл, які роками поставляли з міста Мукачево, вважають, що вони не є ідентичними українським німецької селекції.
Це дані минулого року. Зокрема, зафіксовано відмінності у формуванні льотної діяльності в онтогенезі, відмінності ступенів збіжності виляючих пробігів бджіл-розвідниць при виконанні фігур сигнальних рухів, достовірна стійка відмінність довжини і частоти звукових посилок. Зокрема, зафіксована відмінність у формуванні льотної діяльності в онтогенезі, відмінності ступенів збіжності виляючих пробігів бджіл-розвідниць при виконанні фігур сигнальних рухів, достовірна стійка відмінність довжини і числа звукових посилок. Різна концентрація цукрів в розчині для прояву мобілізуючих танців. У карпатських і українських бджіл чітко прослідковується при відстежуванні льотної діяльності протягом світлового періоду дня. Згідно повідомлення Івченка, 2018 рік, при наявності взятку карпатські бджоли починають працювати з настанням світанку і до сутінок, а країнські пізніше, десь на пару годин, починають літати і раніше закінчують.
Європа менше працювати, краще жити.
Розведення чистопородних місцевих бджіл України – основа її стабільного бджільництва. Пролиття крові бджіл чужинок, зокрема бакфастських, які є складним гібридом до чистопородних місцевих бджіл, веде до безповоротної втрати їх генетики, отже, до непередбачуваних наслідків. Люба недооцінка цієї проблеми в Україні, що видно з дії бакфастчиків, які керуються тільки короткотерміновими власними фінансовими інтересами, вони бачать наукової проблеми в майбутньому, є небезпечною для галузі бджільництва і в цілому для економіки країни. Всім пасічникам успіху у виділенні, вдосконаленні, збереженні та раціональному використанні продуктивних чистопородних місцевих бджіл України від масового відбору до поглибленої селекції. Слава Збройним силам України, слава всім, хто в силу своїх можливостей сприяв і сприяє мужньому захисту неньки України. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо вам.
Прошу питання.
Є в когось запитання залу?
Подяка Василю Антоновичу, велика подяка, здоров'я і успіху.
Передають вам велику подяку, бажають здоров'я і успіхів.
Дякую, дякую.
Так, до виступу запрошується Олександр Мазур. Є він на зв'язку у нас?